Привіт, мене звуть Яна. Ми знаходимося на івенті. Це вечеря Young Chef та Сергія Хегая. Тут очікується біля шестисот гостей.
Привіт, мене звати Young Chef. Сьогодні самий крутий день в моєму житті.
Привіт, мене звати Сергій Хегай. Сьогодні буде чудове, цікаве меню. Вирішили готувати японську їжу.
Вперше ми робимо щось таке нестандартне, круте, на такій незвичайній локації.
Є best of the best. Poster.
Хочу супер подякувати команді Poster, бо я думала, що це все ляже на мої плечі, а ви приїхали, роздрукували ку ар, все супер зручно. В нас є менюшечка по ку ар, є оплата по ку ар, навіть відгуки, яких я не очікувала. Чому ми обрали Poster? А що ще, як не Poster?